Просто обожнюю "Відчайдушні домогосподарки". Я цей серіал передивлювалась, напевно, ну, разів 5 у своєму житті точно. І сьогодні я вирішила зробити такий розбір персонажів по архетипам богинь. Додивлюся до кінця, тому що там буде дуже класна інформація, подаруночок для тебе. Так, знаєте, для мене цей серіал — це не просто такий серіал про жінок у передмісті. Насправді там дуже такий класний всесвіт про нас з вами, про наші тіні, про наші персони, про наші образи, ті, які маски, які ми на себе вдягаємо, або те, що ховаємо. І сьогодні я хочу розібрати 5 домогосподарок. Я довго сиділа, думала і підбирала архетипи богинь під них. Якщо вам сподобається, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, буду дуже вдячна за фідбек, за мою роботу. І так, перша моя улюблена, ту, <laughs> яку я обожнюю з дитинства, якою я хотіла стати, і я думаю, дуже багато з дівчат прям мріяли бути такою, це в нас Габрієль Соліс. Я думаю, що це архетип Афродіти, це богиня красоти, спокуси, сексуальності. Але тут є одне але. Її всі обожнюють, її всі хочуть. Але питання, чи любить вона себе насправді? Я думаю, що Габі – це класичний архетип Афродіти в тіні. Вона знає, як звабити, вона знає, як спокусити, вона дуже класно володіє своєю зовнішністю. Але вона не знає, як любити себе без такої маски. Да? І коли зникає її краса, втрачається і сенс. Ми можемо поспостерігати в перших серіях, в першому сезоні, яка вона сексуальна, яка вона така жінка, яка досягає тих висот, яких вона бажає. Да? Це шикарний будинок, це шикарний чоловік. Але потім роман, який може сказати про якусь внутрішню порожнечу. І здається, чого тобі не вистачає, в тебе таке життя мрії є. І в наступних сезонах ми бачимо незадоволення собою, втрачається краса, втрачається сенс, тому що вона навчилася отримувати любов через тіло, через свій зовнішній вигляд. І всередині неї порожнеча. А якщо б вивести із тіні її і перевести в плюс, то Афродита в силі – це не тільки краса, це глибоке прийняття себе, це цілісність така, це магнетизм душі. Це та жінка, яка може бути не нафарбованою у спортивному костюмі, але вона йде і ти така: шлейф жіночності такий, да? І всі навколо дивляться, всім подобається. І тут дуже класне питання. Скажи, а ось ти дозволяєш собі, сама ти, дозволяєш собі бути коханою без фільтрів? Чи ти можеш відчувати себе цілісною тільки тоді, коли тобі подобається твоя зовнішність? Я не можу сказати, що це погано. Я сама проходила свій шлях, і я заходила до жіночності і сексуальності через зовнішність. Ось коли я була там нафарбованою, у сукні, у каблучках. До речі, я ось у каблучках навіть сижу і відео на ютубчик записую, хоча ніхто не бачить. Тому що, да, це важливо відчувати себе. Відчувати себе жіночною та сексуальною. Але зараз я дійшла вже до того рівня, що мені зовнішність не так важлива для внутрішньої гармонії. Ну, тобто зовнішність – це вже продовження, це як результат внутрішнього стану. Я можу абсолютно кайфово відчувати себе і з хвостиком, і без сукні, і в кросівках. І цей жіночий магнетизм, він вже не втрачається. Хоча раніше це було тільки підбори, це було тільки мейк та сукня. Тож подосліджуй себе, якщо тобі подобається архетип такої богині, якщо тобі подобається образ, роль Габі Соліс, наскільки ти можеш проявляти себе жіночно-сексуально не через зовнішність, а через внутрішній стан. Так, ну що ж, наступна. До речі, мені ось так подобається дівчаткам розмовляти про цей серіал, тому що, наприклад, в підлітковому віці я хотіла бути Габі, я 100% думала, що буде таке моє життя. Потім, коли я підросла, я була Лінет. Діти, запара, бізнес, і в тебе ось ця розумність, амбіції постійні. І я відчувала те, що відчувала Лінет, коли ти в сім'ї закручуєшся, а в тебе є такі амбіції, ти знаєш, що ти можеш насправді бути дуже, дуже кар'єрний ріст в тебе може бути сильний, ти можеш досягти дуже великих висот у своєму житті. Потім, коли я вийшла заміж вдруге, в мене було таке відчуття, що я Брі. Я іноді прям відчувала, що мені так хочеться цієї ідеальності, щоб постійно в будинку пахло свіжою випічкою, щоб постійно простинь, все, кровать була заправлена, ми не виходимо з будинку, як казала Брі ван де Камп, якщо в нас не заправлена постіль. І ось ця ідеальність, вона також була, але якщо ви пам'ятаєте, то трошки пізніше Брі спотикнулася про цю свою ідеальність і пішла в такий загул. Тож, ось ця ідеальність Брі – це її броня, і ми її прослідковуємо у перших сезонах. Да? Іноді вона спотикається, і ця броня її стискається, і стискається настільки, що їй вже просто нічим дихати, і вона пішла в крайності. Для мене Брі – це Гера в тіні. Гера – богиня шлюбу, і Деметра. Деметра – це такий архетип матері. Вона дружина, вона берегиня, вона досконала господиня. Вона тримає своє лице, щоб не розсипатися. Її життя – це така вистава. І її головна роль, яку вона грає у перших сезонах – я в порядку. Що б не відбувалося, я тримаю своє лице. Да? Але всередині неї стискається така маленька дівчинка, яка просто хоче плакати від того, що ось це все капсулюється в її тілі. Деметра, яка живе в ній, архетип матері, вона готова віддати всім, але не собі. Пам'ятаєте, вона так прям для чоловіка, для дітей жила, але для ідеальних дітей, щоб вони теж під її дудочку грали. Її урок – дозволити бути собі живою, а не правильною, і не тільки собі, а й, в принципі, всім навколо. Пам'ятаєте, коли вже в останніх сезонах в неї налагоджуються відносини із своїм сином, вона дозволяє йому бути теж неправильним. Ну, по її міркам, да, вона там в її ідеальному світі <laughs> його вибір його сексуальності, він не такий, як має бути, нетрадиційний. Для неї це неправильно. І потім вона, коли вже дозволила собі бути не ідеальною, життя почало грати новими фарбами. І вона почала, вона бізнес так побудувала, вона дозволила собі просто бути справжньою. А справжня Брі Ван де Камп – це не та ідеальна домогосподиня. До речі, хочу наголосити на тому, як Всесвіт, все ж таки, наше життя веде нас до нас самих. Ми можемо самі йти у свою глибину, досліджувати, розбиратися, занурюватися, трансформувати себе. Або це може робити життя. А як воно це робить? Б'є болісно.
в болючі точки. Тож я спонукаю все ж таки добровільно це робити через кайф та насолоду. Буде теж боляче, але не так, як це може зробити життя, тому що ви все одно прийдете до себе. Тут питання до вас, а чи дозволяєте ви собі бути недосконалою? Можливо, ви можете навіть плакати, сидячи в ідеальному порядку. Що для вас означає цей порядок? Так, перейдемо до тої, яка справляється з усім завжди мовчки. Але навіть іноді вовчиця може втомлюватися. Лінет Скаво. Для мене Лінет – це жінка-воїн. І в неї живе Афіна, це логіка, витримка, <laughs> особливо з її чоловіком. І Артеміда – це сила, рух, дія. Вона з тих, хто не попросить про допомогу. Але вона дуже часто не витягує, вона не робить вигляд ідеальної матері, яка з усіма справляється. В неї просто хаос. В неї хаос, бо вона забула про себе. Вона забула про своє тіло, вона забула про своє дихання, вона забула, чого хоче вона насправді. Її урок – це зняти таку броню, дозволити собі бути жінкою і не просто бути ефективною, а бути живою. Але тут трошки інша така живість, не така, як у Брі, тому що Лінет, вона дозволяє собі бути не ідеальною, вона постійно показує, що вона не може впоратися з цими усіма дітьми, і їй реально складно. Тут для неї такий урок просити про допомогу через свою жіночність, стати більш м'якішою. Так, ну і переходимо, чесно, вона <laughs> мене просто дуже дратує. І всі сезони я так і не знайшла того гачка симпатії до неї. Мене постійно обурювало, як вона може зі своєю дитиною так поступати, чому її донька має бути дорослішою, ніж вона, чому вона така безвідповідальна. Це Сьюзан Майєр. Вона ніби постійно чекає, що її хтось врятує, але її справжнє спасіння всередині. І насправді це моя така травма дитинства, це мій урок з мамою. І для мене Сьюзен, прям мені хотілося постійно її викреслити із цього серіалу, бо її такий архетип Персефони, жінки, яка ще не стала жінкою, да, це дівчинка така. Я постійно вважала, що такі жінки не мають народжувати дітей, тому що її донька, їй треба було мимоволі стати дорослою, тому що в неї маленька дитина, це її мама. Такі жінки, вони чуттєві, вони такі милі, розгублені, їх дуже часто рятують, хоча насправді вони не намагаються врятувати себе самі. Її виклик у цьому житті подорослішати, прийняти відповідальність і вийти з ролі жертви і стати творцем. Я ще раз наголошую на тому, що це роль жертви. Дуже багато жінок сидять у цій ролі. Звісно, в ній дуже багато світла, але ще більше тіні, яку вона ховає за посмішкою. А тепер питання до вас. А ви теж іноді сидите та чекаєте, що хтось прийде і зробить усе добре у вашому житті? Сьюзен насправді дуже класний персонаж у цьому серіалі. Мені дуже перегукується із Персефоною. Я думаю, що це все ж таки цей архетип богині. І це дуже класно, це такий метелик, це такий кокон, який має стати метеликом. І такий образ має проходити у більш дорослому віці. Все ж таки дівчинка має ставати жінкою через звичайну відповідальність. Не завжди треба просто там бути ніжною, да, бути милою. Це всі жіночі якості, вони присутні у Сьюзен, але все ж таки справжня доросла, мудра жінка, вона доросла, вона відповідальна, і вона вміє взяти на себе відповідальність у дорослість і вийти з стану жертви. І це такий дуже класний переход, тому що, мені здається, якраз таки ми в років 30 це переживаємо вже. І після 30, ось чому жінки, вони стають такими гарними, в них так розквітає сексуальність, вони дуже сексуальні. Ось в 20 жінки не такі сексуальні, як в 30, тому що ось ця відповідальність, ось ця позиція творця в житті, вона приваблює. Це дуже класна сексуальна енергія, це грошова енергія, і вона дуже манка така.
Тож подумайте про цю енергію, як її в собі активізувати. І остання, кого сьогодні буду розбирати, якщо вам заходять такі розбори, чесно, я просто кайфанула. Бо в мене вчора така ідея прийшла, а я взагалі по вихідним не працюю. І я лягаю спати о 10 і не могла заснути, в мене прийшла ця ідея, я одразу її виписала і структурувала свої думки. І знаєте, в мене, я потім довго не могла заснути. Дофамін вироботався. І ось ця, як сказати, предвкушення реалізації, да, це класний дофамін. І я вже вчора не могла заснути десь до 12:30 ночі, бо я думала, чесно, обожнюю просто цей серіал. Прокручувала ще архетипи богинь, які можна споставити. Якщо вам цікаво, пишіть серіал, який можна фільм або розібрати, тому що для мене, знаєте, це дуже класний крок поєднання моїх навчань, мого диплому культуролога мистецтвознавства, мого внутрішньої Насті, яка обожнює, яка кіноман, яка серіаломан. Я дивлюся серіали просто залпом. Люблю я дивитися фільми, люблю я хороше кіно. І сексолога в мені, і таку жінку, яка просто досліджує постійно різні свої структури. І мені здається, цей формат, він об'єднує все в мені. Тож можете писати в коментарях фільми або серіали, які я можу розібрати з різних соціологічних, психологічних історій, з сторони архетипу богинь, наприклад, я просто зараз трансформаційну гру свою створюю, то ось ця тема архетипів, вона дуже актуальна зараз для мене. І остання, ту, яку постійно засуджують, вона інша, і саме в такій її дикості її сила та свобода. Іді Брітт. Я думаю, що це Ліліт, Калі, це така тіньова сексуальність, це відторгнута богиня. Це вигнана Ліліт, да, це вигнана богиня, яка не погодилась бути зручною. Вона сексуальна, вона відверта, вона незалежна. І її часто просто ненавидять, бо вона тригерить, справді. Вона тригерить те, що інші придушили в собі. Її урок – прийняти себе повністю і навчити інших не боятися своєї сили.
Вона не погана жінка, вона вільна жінка. І дуже часто ця свобода лякає. Її треба прийняти. Ось в неї ця сексуальність, вона начебто наперекір усім устоям. І це теж десь її травма. Якби вона пропрацювала цю травму, і ця сексуальність, вона була б в неї більше ресурсною, вона була б більше в неї, ну, такою не наперекір, яка йде, а прийнятою 100% у собі. А тепер подумайте, яку частинку в собі, яка занадто ви ховаєте. Ну що ж, на сьогодні це все. Якщо вам сподобався такий формат, дайте мені знати. Як я обіцяла, подарунок. Два подарунки. Перший подарунок: я підготувала тест, який допоможе вам розпізнати, який ви архетип богині. Потім можете сопоставити з нашими улюбленими героями серіалу. Ви можете написати мені в інсті, там буде серії розборів відчайдушних домогосподарок, можете написати в коментарях слово «архетип», або просто мені в інсті слово «архетип», я в Директ вам подарую цей тест. І другий подаруночок для вас. Ми розібрали з вами різні сторони жіночності та сексуальності. Це різні сторони жінок, які мають бути присутніми, да, ці якості, які треба трансформувати, якісь треба активізувати більше в собі, а якісь треба себе нові дістати. Ось саме для таких жінок, які, як я вже казала, що вас Всесвіт все одно приведе до вас. Це буде боляче через ляпаси, або це буде добровільно через трансформацію вирішувати вам. Бути в дитячій позиції, сидіти, чекати, що вас хтось рятує, або бути справжньою жінкою і брати на себе всю свою відповідальність. Саме для таких жінок, які готові брати на себе відповідальність, я створила жіночий клуб WW Club, в якому ми будемо досліджувати жіночність, сексуальність, дисципліну, бізнес, мотивація, натхнення. Також у нас є розділи ниті, де можна просто понити, як все погано.
Звісно, дуже великий блок буде зв'язок із своїм тілом. І практики та медитації. Дуже класно, багато корисних лекцій по усім сферам життя. По факту, один цей клуб замінить вам сотні спеціалістів, лекцій, книжок. До речі, там ще будуть мої особисті рекомендації по книжкам і фільмам з різних галузей. Так як я вже 11 років творчий підприємець, мама, дружина, сексолог, арт-терапевт, та, яка наважилася будувати особистий бренд і проявлятися, яка є спікеркою на конференціях, у мене дуже величезний бекграунд. Тож тут не тільки знання із курсів, із інституту, університету по сексології, психології. Тут буде і мій особистий досвід, який я перепроживала сама. Я думаю, що це унікальна можливість бути в такому клубі. Окрім цього, що в нас це все в записі, і ви можете в будь-який час відкрити гілочку і долучитися до будь-якої із тем. Кожен місяць в нас певна тема, кожен тиждень прямий ефір з мастермайндом, медитації в прямому ефірі, запрошений експерт один на місяць. Це будуть різні, абсолютно різні сфери. Це нутриціологія, спорт, біохакінг. Все, що вам буде цікаво. Це буде стиліст. Я вже знаю, якого стиліста я запрошу на прямий ефір, який буде робити розбір теж по архетипам вашого проявлення. Це буде дуже потужно. Бути в цьому колі – це постійно рости і не зливатися, тому що у вас буде постійна підтримка дівчат і моя особиста. Також ми будемо пропрацьовувати ваш запит, і ви чітко будете крокувати до своєї мети, окрім того, що ви будете гармонізувати всі сфери свого життя і дійдете до тотальної, абсолютної внутрішньої гармонії, незалежно від того, що відбувається навколо вас. І в мене є сюрприз. Взагалі ми стартуємо 1 серпня, і вартість зараз це передзапис, і вартість 7 євро на місяць, і ця ціна фіксується за вами на весь час, поки ви знаходитесь у цьому клубі. Але до кінця липня я хочу зробити для вас подарунок. Якщо ви виставите це відео у себе в Інстаграмі, тобто посиланням на YouTube з якимось вашим інсайтом або з якоюсь фразою, яка вам сподобалась у цьому відео, і з активним посиланням на мою інстаграм-сторінку. Це дуже важлива умова, щоб я побачила в інстаграмі, що ви мене відмітили, тому що, на жаль, на Ютубі в мене немає можливості побачити, хто робить пересили. Тобто дві умови. Перша, ви це відео Ютуба пересилаєте собі в Інстаграм. Там є така кнопочка посилання, ви можете ставити посилання на ось це відео з якоюсь фразою чи інсайтом. І також активне посилання на мій Інстаграм, на мою сторінку. І пишете мені в Директ. Я побачу, що ви мене відмітили. Хочу в клуб. Я йду в клуб. І я додаю вас абсолютно безкоштовно. Це мій подарунок вам, для того, щоб ви могли розвиватися, надихатися, досліджувати свою глибину. У вас буде один місяць перше знайомство безкоштовне, щоб зрозуміти, чи підходить вам такий формат, познайомитись зі мною і з моєю глибиною, і зі своєю глибиною, вийти із своєї тіні.
Тож, я буду з вами прощатися, мої чарівні. Виконуйте всі умови, коментуйте. Я вас дуже спонукаю долучитися до цього неймовірного трансформаційного клубу. Ви будете просто в захваті від своєї глибини, від кайфу від себе і від цього стрімкого росту, який будете відчувати. Гарного всім дня! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте сповіщення, включайте. І до зустрічі у наступних відео.